Цвіте гарно. Зараз ще з цієї сторони, може, підійду до пляжу. Покажу. Нові буйки поставили в цьому році, отам вздовж річки нові буйки. Були такі пару штук тільки, а це якісь новенькі вздовж пляжу зробив. Вон вже деякі такі, у таких вже не, у деяких тут жителів пляжу, я їх називаю, вони тут постійно, як, як я не прийду раз в місяць, вони тут постійно. То ці вже фанати чи жителі пляжу, я їх так називаю, деякі тут люди. То у них вже така засмага, наче вони десь з Мальдів приїхали, чи з Туреччини. Так, ще прочитаю. Про компот на зиму, про квас, да, квас. Навіть, але такого ще ніколи. А це я таке теж в Тіктоці недавно побачила. Отак от цей мастер-шеф наш, як це його звуть такий оцей? Не мастер-шеф, а це а, Клопотенко, по-моєму, Євген Клопотенко, по-моєму, його так звуть, да? Він же ж теж у нас шеф, кухар. У нього крутий канал мені попався в Тіктоці, є теж по цим всяким блюдам унікальним. Він же любить такі різні а, унікальні блюда робити, якісь ви такі цікаві. То оце від, от він <laughs> прямо так обмакає гілочку акації і смажить на сковороді. Таке тісто, як для на млинці. Так що можете спробувати. Я правда не знаю, я так не пробувала. Hello, hello. How are you? О, дивіться, який пляж класний. А небо яке чудове. Теж прикольно. Всім привіт, привіт. Вони які вже величезні ці. Я пам'ятаю, ми колись відпочивали в Єгипті і приїхали десь в середині травня до, ну, до себе, до, до, ну, неділю десь там ми були в Єгипті, а там все таке отакий весь, весь пісок, як у нас тут трошки на пляжі, там все таке пустині. Взагалі нема травинки, таке якась природа, ну вона по-своєму екзотична там. Море, прикольне, рибки, все. І приїжджаємо ми отак от в Київ, а тут така зелень розпустилася. І думаю, вау, от як от тут от зелень така. От. І та, а там такої нема зелені. Там взагалі навіть якісь дерева, трошки якісь колючки в тих пустинях. Думаємо, яка та красота. Ще акація, бузок цвіте там, помню. О, які класні, дивіться, акація і тут. Квіточки акації. Настя, у вас цвіте акація? Цікаво, яка у вас там природа. Вон які класні.
Ну, вона дуже лікувальна, ця квітка. Ароматна, яка я люблю її аромат. Зараз підемо прогуляємося до річки, який там у нас пляж. Там, правда, рибаки можуть ловити рибу. Подивимося, що там біля річки. Які там рибаки наловили риби. Перевіримо. Вон тут теж засмагаючі сидять, там от ловлять рибаки. Вон шишок скільки нападало. Крошку робив. Нічого, у нас вже люди купались сьогодні. <coughs> Я от трогала водичку, я б, я б теж скупнулась. Купальник не брала, правда. А так вода ще чиста, у нас ще в травні, на, на початку червня можна купатися в річці, поки вона ще не зацвіла. Вон там удочка, дві удочки, а там рибак. Рибаків тут. Теж стілець якийсь рибацький. Тут хтось костра робив. Ой, а тут така, ну таке, тут чисто для рибаків. Там от на пляжі краще водичка, а тут така чисто так для рибаків половити рибу. Вон які вже величезні камиші. Тут ще уточки можуть плавати. Ой, дивіться, яка краса. Там можна бесідку собі замовити, там прям такий городок без містечко таке з бесідками. Там от рибаки, вон дивлюсь, так декілька штук. Так, може ще туди сходити водичку подивитися.